Де і коли випаде перший сніг? Чи слід українцям прощатись з бабиним літом та чекати справжню зиму? Прогноз метеоролога. Синоптикиня Наталія Птуха описує погоду в листопаді, а також розповідає про початок справжнього похолодання. Представниця Укргідрометцентру Наталія Птуха розповіла НВ про те, якою буде погода в листопаді та чи треба українцям готуватись до якихось несподіванок. 8-9 листопада температура повітря знизиться, вночі всього плюс 1, плюс 6 тепла, а вдень у більшості областей лише плюс 6, плюс 13. Теплішим трошки залишається південь, але вже і там тенденція до зниження. Якщо там вночі плюс 7, плюс 12, то вдень 8 листопада плюс 13, плюс 19 градусів, а 9 листопада вже плюс 9, плюс 14 в денні години. Як бачимо, все нижче і нижче. Також варто звернути увагу на вітер, його швидкість буде в межах 5-12 метрів за секунду. Трошки відчутна, але все ж таки менша, ніж ті окремі пориви, що були минулого тижня. Пориви можуть бути хіба що в Карпатах 7 листопада, але під час надходження цього циклону і в четвер у східних та південно-східних областях. Тобто місцями пориви до 15-20 метрів за секунду, але поки без попереджень про рівень небезпечності. Просто окремі пориви можуть бути. 10 листопада без опадів, а температура вночі від плюс 4 і вже навіть до мінус 2 градусів. Але знову ж таки не западаємо духом, тому що на 11 листопада в нас хоч і буде надходити новий циклон, і переважно у багатьох областях дощі пройдуть. У Карпатах знову з мокрим снігом, та температура трошки підвищиться за рахунок того, що буде більше хмарності. Тож у ніч на суботу 11 листопада буде плюс 2, плюс 8 тепла, а в денні години залишиться стабільно плюс 7, плюс 13, як у п'ятницю, так і в суботу. Трошки тепліше на півдні країни, там без усіляких морозів у нічні години. Ну і вдень поки без морозів усюди. З теплом до плюс 20 потрошку починаємо прощатися, все ж таки листопад вже. І так погода нас потішила впродовж цих осінніх місяців, коли температура часто перевищувала кліматичну норму. За деякими розрахунками, і листопад може перевищити кліматичну норму. Принаймні ми вже бачимо, що перша декада вже виходить вище норми, але навіть на півдні наприкінці тижня до плюс 17, а плюс 20 вже навряд чи буде. Листопад – перехідний місяць від осені до зими, тож синоптичні процеси дуже динамічні. Важливо, коли відбудеться перехід через 0 градусів, адже навіть від десятої частини градуса може залежати, дощ піде чи сніг. Відповідно до розрахунків, які в нас є на сьогодні, починаючи з другої половини листопада, температура буде відчутно знижуватися. 13-14 листопада вже очікуються певні зміни, перебудова синоптичних процесів.
Хоча, знову ж таки, прогнози різних моделей різняться. Поки що навіть не снігопади, а просто сніг або навіть опади змішаної фази. Сніг з дощем або просто мокрий сніг очікується лише переважно в Карпатах. Там це явище і було вже періодично, і знову може бути, особливо після проходження циклону в середу, а потім і в суботу. Там же, в принципі, навіть сніговий покрив утвориться. Решту території поки що оминають такі снігові повноцінні циклони. Та це прогноз до середини листопада, до 15 числа. Далі ситуація може змінитися.
Друзі, дякую за перегляд. Не забувайте підписуватися на канал і включати дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди. Хорошого вам дня і міцного здоров'я!